Моя робота успішна. Я складаю єдине ціле вселенським розумом, і тому вся мудрість та знання у моєму розпорядженні тут і зараз. За божественного керівництва мій бізнес процвітає і розширюється. Віднині я вибираю звільнення від будь-яких негативних думок про обмеження грошових надходжень. Коли я думаю про великі суми грошей, які течуть на моїх банківських рахунках, я приймаю цю думку з радістю. Я відкриваю свідомість назустріч якісному стрибку в своє процвітання. Я маю багато грошей, щоб користуватися, витрачати і ділитися. Закон процвітання зберігає безперервні і рясні потоки грошей в моєму житті, у моєму просторі, на моїх банківських рахунках. Він оплачує мої рахунки та приносить мені все необхідне і ще більше. Кожен із нас процвітає на своєму місці. Відтепер з власного вибору я стаю живою. Я стаю живим прикладом свідомості процвітання. В мені панує мир та спокій. Я захищена. З радістю і вдячністю я дивлюся, як постійно розширяється і процвітає мій бізнес. Я отримую велике задоволення, займаючись найулюбленішим ділом тут і зараз. Мій бізнес процвітає понад мої самі сміливі очікування та запити у Всесвіт. Я сміливо прошу більше у Всесвіту, і він з радістю і задоволенням відгукується на мої прохання, одарюючи мене все ще більшим достатком і процвітанням. І так воно і є. Дякую.